Сьогодні будемо готувати пончики, смажені в олії із повидлом. Для приготування нам необхідно борошно пшеничне, дріжджі пресовані, цукор, сіль, яйце, маргарин розтоплений, повидло і олія для смаження. Для приготування пончиків ми готуємо дріжджове тісто безопарним способом. Для цього дріжджі розводимо теплою водою. Вони мають розчинитися повністю. Додаємо цукор, додаємо сіль, додаємо яйце і починаємо замішувати тісто, а в кінці додаємо розтоплений маргарин. Тісто вимішуємо, в кінці замісу додаємо розтоплений маргарин і гарно вимішуємо. Воно повинно взятися грудкою, до рук не липнути. Стінки посуду вже будуть чисті. Після того, як ми тісто замісили, ставимо на відстоювання. В процесі вистоювання робимо обминку один-два рази. Накриваємо серветкою, ставимо в тепле місце. Ми зробили дві обминки. Для того, щоб гарно тісто розроблялося, руки змащуємо олією. Беремо тісто і ділю його на десять штук по тридцять грам. Тісто розділила на десять кульок. Тепер надаю більш рівнішої форми кульки за допомогою викатування. Ось. Після того вони будуть трошечки підходити на протязі п'яти-семи хвилин, а потім буду формувати пончики. Готові кульки формуємо в пончики. Для того, щоб ми пончики потім вистоювали трошечки на досточці, їх потрібно змастити олією, щоб не прилипали. Так. Тепер тісто робимо заготовочку. На середину тіста кладемо повидло і защіпуємо. Робимо це все у формі кульки.
Після того, як наші заготовочки підійдуть, будемо смажити у фритюрі. І так, в нас тістові заготовки гарно підійшли, видно така пористість, пористі. Вони. Викладаємо їх в розігрітий фритюр. Фритюр має температуру мати сто вісімдесят градусів. Якщо буде більша температура, вони будуть горіти, всередині будуть сирі. Якщо температура буде мала, буде погано просмажуватися верхня кірочка, і всередині також будуть сирі, наберуть багато жиру. Тому він має бути певної температури. Викладаємо для просмажування. У нас гарно розігрітий фритюр. Спливають і смажаться. Пончики в нас гарно просмажилися з обох сторін. Ось я їх показую. Набрали такого красивого золотистого кольору. Тепер я їх виймаю, стіжую жир, викладаю на тарілку, на серветку, паперову серветку, для того, щоб лишній жир стік і вони були сухенькі. При подачі потрушуємо пончики пудрою.